Друзі, <laughs> я в шоці. Ну ви ж добре знаєте, що стратегічний контент – це той контент, який має виконувати завдання вашої маркетингової стратегії. А отже, у вашого бізнесу, чи ось ви створили проєкт, і у вас є комерційна якась ціль, до чого ви рухаєтеся. Ви йдете до маркетингу, там є стратегічні підходи, які дозволяють вам скласти маркетингову стратегію, а отже, визначити комплекс дій, які ви маєте зробити для того, щоб просунути свою пропозицію, яка в результаті принесе вам досягнення цілі бізнесу. Наприклад, це якийсь план продажів, і щось треба вам зробити зі сфери маркетингу, щоб людям донести те, що ви їм пропонуєте, і зреалізувати всі-всі-всі шляхи, щоб це відбулося. І коли ви створюєте маркетингову стратегію, на кроці канали та інструменти і далі на кроці тактики ви визначаєте, що ви будете вести просування в визначених каналах, які є ефективними для вашого бізнесу. І там, відповідно, вже йде передоручення завдань маркетингової стратегії на конкретний канал. Тому що те, що вам треба робити, наприклад, в Інстаграмі, це одне завдання. Те, що робити в Фейсбуці, це друге завдання. Те, що вам робити для досягнення ваших цілей з платною рекламою, це <laughs> ще п'яте, десяте питання. І ось коли ви доходите вже до створення контенту, який, звичайно, завжди націлений на ту цільову аудиторію, яку ви визначили, що вони є вашими потенційними клієнтами, бізнеси чомусь починають грати в якусь незрозумілу гру, створюючи контент, який ніяким чином не зреалізовує їхні плани, що вони мали робити. Наприклад, в Тіктоці є аудиторія конкретного бренду. І замість того, щоб спілкуватися, бути от просто другом для цієї людини, бути зрозумілим. Задіючи тактики SEO, ви знаєте, що треба робити, щоб ваш контент показали цим людям. Але ж далі, коли людина побачить цей контент, вона його має відчути, після нього вона має захотіти бути з вами, замовляти у вас. І подумайте, яким має бути цей контент, щоб ця людина точно захотіла замовити. Це не має бути телевізійна реклама, де ви ідеальні і все довкола ідеально. Це має бути правильно.